Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Зараз ми знаходимося на Євромайдані, де триває акція прибічників євроінтеграції. Активну участь приймають студенти Львівщини, а також Українська академія друкарства, яка знаходиться позаду мене.
Ой-ой, що твориться. Де ж нам стати?
Наші русини українці з нами! І дозвольте оголосити, що зараз позиціонується на Євромайдані у Києві. Дякуємо, вітаємо всіх небайдужих українців.
22 листопада було прийнято резолюцію про вступ в Євросоюз. Тобто ми підтримуємо тільки Євросоюз. У мене була вчора нагода відвідати столицю України Київ, взяти участь в мітингу. Я добирався автостопом дуже тяжко, там зупиняють ДАІ, тобто тяжко добиратися. І ми прийняли рішення, що студентська рада Львова повністю організовувати студентів на Київ в п'ятницю. Я думаю, що нас буде набагато більше, ніж вчора було 200 тисяч.
Як ви вважаєте, Україна все-таки війде в Євросоюз?
Я думаю, так. З нами студенти, з нами рушійна сила. Все буде добре. Слава Україні!
Не опускай, не опускай.